Друзі, мої вітання. Наступним сортом для огляду є сорт Тета. Сорт запилювач, дуже пізній, запилює практично всі сорта американської селекції. В саду росте, скажімо так, не досить потужно, але дерева швидко наростають. Перші роки сережок зовсім мало, десь з четвертого року з'являється велика кількість сережок, і сорт дійсно показує себе як запилювач. Такі невеличкі горіхи, схожі вони формою на сорт Ямхіл, тільки трошки носик цього горіха більш такий видовжений. Вага ядра і вага горіха приблизно на рівні Ямхіла. Гарно бланшується, така тоненька шкірка. Зараз зважу. 1,91, 1,84, 1,83, 1,75. Ну і ядра. 1,32, 1,08, 0,99, 1 грам, 0,94. Вихід ядра в цього сорту коливається на рівні практично 49%. Досить гарно. Повторю, сорт для запилення. Має досить пізній термін пиління. І коли вже всі сорти відпилили, він тоді вступає в фазу пиління. Якщо у вас в саду сорти запилювачі відпилюють дуже рано, то дуже рекомендую взяти цей сорт і висадити для додаткового запилення саду.